Привіт! А ви ж тільки вчора з Владіком поїхали? Ти що прийшла мені ще раз подякувати? Та не треба. Я ж його бабуся. А я не збираюсь дякувати, щоб ти була здорова, мама. Що сталося? А ти ще питаєш, що сталося? Я тиждень тому привезла тобі нормального восьмирічного хлопчика. Чуйного, ніжного, вихованого. Я ну реально ну такий душніла приїхав. Який душніла, він звичайний хлопчик. А тепер він знає такі речі, які не мають знати діти його віку. Які. Ну, наприклад, як приготувати маргариту. Ну ти сама попросила його навчити готувати маргариту. «Піцу, мама! Піцу, не коктейль!» Слухай, хлопчика, талант. Він на око може ідеально пропорції всі змішати, не куштуючи!» Я дуже на це сподіваюся. От ти б його на два дні пізніше забрала, він би такий тут віскі савор готував. Ух! Мама, я більше не збираюсь тобі його лишати навіть на годину. Слухай, ну ти перебільшуєш. Я перебільшую? Ага. Добре. Чому всі онуки повертаються від бабусь? Плюс 5, плюс 6 кілограм. Владік приїхав, мінус 4. Бо він В'єган. В'єган? Так, я дуже багато про це читала, я досліджувала це питання, ну і вирішила спробувати. На Владіку. Ну не на собі ж. Я м'ясо люблю. Добре, добре, мамо. Ти можеш пояснити нашу дитині восьми років знати все про епідуралку і кесарево. Доча, він сам запитав, звідки він з'явився. А ти не могла сказати у мами, животика. Ти ж знаєш, я оці сухі історії не люблю. О, доробила. О, Господи.